Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Чи зустрінуться цього року Дональд Трамп і Сі Сідзінпін? Медіа повідомляють, що їхня зустріч може відбутися після торгових переговорів між США та Китаєм. Трамп каже, що зустрічі не буде до офіційного запрошення. Вашингтон та Пекін завершили торгові переговори у Швеції. Китай стверджує, що тарифне перемиря триватиме. Вашингтон не поспішає з відповіддю. Американські чиновники кажуть, що рішення щодо його продовження залишається за президентом. Нічого не буде погоджено, поки ми не поговоримо з президентом Трампом. Безпрецедентне співробітництво в галузі оборони в Індо-Тихоокеанському регіоні. Велика Британія, США та Японія збільшують свою військову присутність поблизу Тайваню. Аналіз останніх подій. Щонайменше 38 людей загинули внаслідок масштабної повені в Пекіні. Ми поговорили з очевидцями. На водосховищі відкрили шлюзи і поля фермерів затопило. настоятель знаменитого китайського храму Шаолінь потрапив під слідство. Його звинувачують у розтратах, сексуальних домаганнях та наявності дітей від кількох жінок. У Швеції завершилися торгові переговори між США та Китаєм. Деякі медіа вже написали, що вони можуть закласти основу для можливої зустрічі президента Трампа зі Сі Цзіньпіном наприкінці цього року. Проте Трамп відкинув ці повідомлення, заявивши, що він не прагне зустрічі із Сі. У своїй публікації на сайті True Social Президент США назвав ці припущення фальшивими новинами. Трамп уточнив, що може відвідати Китай лише в тому разі, якщо сі його запросить. Інакше за словами Трампа у нього немає жодного інтересу зустрічатися. В останні два лідери зустрічалися у 2012 році на теренах саміту G20 у Японії. Водночас китайський представник після переговорів заявив, що сторони затвердили продовження 90-денного тарифного перемир'я, укладеного у травні. Проте, за словами міністра фінансів США, Скотта Бесента остаточного рішення про продовження ще не ухвалили. І він також заявив, що жодних конкретних угод не досягли, хоча зустріч була дуже конструктивною нічого не буде погоджено, поки ми не поговоримо з президентом Трампом. Ми зустрінемося з ним в овальному кабінеті, і він вирішить, чи продовжимо ми цю паузу. Китай має укласти тарифну угоду зі США до 12 серпня. Без неї мита можуть повернутися до тризначних цифр. Вашингтон звинувачує Пекіну наповнені світу дешевими товарами та підриві ринків США. На питання про те, чи обговорювали делегації, можливу зустріч Трампа і Сі Бесент відповів. Ми працювали над реалізацією намірів двох лідерів. Наші зустрічі були спрямовані виключно на реалізацію волі лідерів, а не на обговорення питання щодо того, чи відбудеться зустріч. А до Китаю прибула делегація голів великих американських компаній, серед яких генеральний директор Apple Тім Кук їх зустрічав міністр промисловості та інформаційних технологій КНР. За повідомленням Bloomberg, китайський міністр зазначив, що Пекін прагне розвивати ділові зв'язки зі США. Проте напруженість зберігається недавно. Китай заборонив виїзд з країни кільком американським громадянам, зокрема високопоставленому керівнику банку Wells Fargo, що викликало тривогу серед міжнародних народних інвесторів влада не дала чіткого юридичного роз'яснення, що лише посилило побоювання щодо правових ризиків для іноземців, які ведуть бізнес у Китаї. Велика Британія заявила про готовність боротися пліч упліч з Австралією у випадку, якщо Китай нападе на Тайвань. Водночас США модернізували свою ракетну систему Хаймерс, збільшивши її дальність і вогневу міць. А японія планує розмістити літаки з низькою помітністю радіолокації F-35B на островах. Рікю всього за 110 кілометрів від Тайваню минулими вихідними. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, що його країна готова боротися пліч опліч з Австралією в Тихому океані в разі конфлікту з Китаєм через Тайвань. Це можливо найпереконливіший на сьогодні сигнал прихильності Великої Британії до регіональної безпеки. Гілі в загальних рисах висловився про союз Великої Британії та Австралії, заявивши цитата: якщо нам доведеться боротися, як ми це робили в минулому, Австра. Алія та Велика Британія боротимуться разом. Ці заяви пролунали після підписання двостороннього історичного 50-річного оборонного пакту. Угода зміцнить співробітництво в галузі атомних підводних човнів та поглибить стратегічне партнерство в індотихоокеанському регіоні. Також американські військовики модернізували свою ракетну систему Хаймарс. Тепер ракета Precision Strike Missile здатна вражати цілі на відстані до 500 кілометрів, що на 200 кілометрів далі ніж це було донедавна. Кожна пускова установка несе по дві ракети, що збільшує вогневу міць удвічі. Нова ракета призначена для вражання цілей, що рухаються в морі, розширює можливості США та їхніх союзників з контролю над ключовими водними шляхами в Тихому океані. Минулої п'ятниці нову ракету випробували в Австралії, що стало першим випадком застосування цієї і сучасної зброї з союзником США а японія готується розмістити свої перші винищувачі F-35B на островах приблизно за 110 кілометрів від Тайваню. Чотири сучасні літаки мають прибути на авіабазу на південному японському острові Кюсю 7 серпня. У Пекіні триває сильна повінь. Через рясні опади офіційна кількість загиблих досягла 38 осіб. Багато людей досі вважаються зниклими безвісти. Важливо зазначити, що китайська влада часто применшує масштаби таких лих. не було жодної огорожі. Це не так, як в інших місцях. Там вода поступово підіймається, а тут потік просто ринув одразу всім об'ємом, бо обвалився мур лікарні. Те саме і з нашими будинками вода ринула миттєво. На околиці Пекіна одне за одним затопило кілька сіл у північних передмістях столиці в чотирьох районах. оголосили найвищий рівень небезпеки, але справа не лише у зливах. Люди кажуть, що влада спустила величезну кількість води з водосховищ, що ускладнило ситуацію. За їхніми словами, повінь зруйнувала будівлі, мости та дороги а також забрала безліч автомобілів. Ось що розповіла нам жителька села, яка мешкає в зоні затоплення. З метою безпеки ми змінили її голос. На водосховищі відкрили шлюзи для скидання води, і поля фермерів затопило. Багато шляхів і мостів було зруйновано. Також виникли селі та суви ґрунту. Нині всі туристичні пам'ятки Пекіна закриті. Ніхто не виходить на вулицю. Я не евакуювалася і зовсім не спала. Не тільки передмістя, й сам Пекін потерпає від злив у кількох районах. У центрі міста оголосили високий ризик повеней та підтоплень. Головний чернець найвідомішого буддійського храму Китаю перебуває під слідством. Настоятеля храму Шаолін Ши Юн Сіня звинувачують у розтратах, сексуальних домаганнях, пов'язаних із тривалими стосунками з кількома жінками та народженні позашлюбних дітей. Храм Шаолін відомий як місце зародження дзен-буддизму та колиска Шаолінського кунг фу. Поліція заарештувала ши минулого тижня. Він керував храмом понад 20 років. Він також був делегатом у китайському парламенті. Шивідомий у та як чернець генеральний директор він активно заробляв на бренді храму і планував побудувати в Австралії гольф-курорт Шаолінь вартістю 300 мільйонів доларів.